Кілька десятків сходинок під землю, і діти та вихователі потрапляють у підземний дитячий садочок зі всіма зручностями з урахуванням умов військового стану.
Нам вдалося отримати певну економію бюджетних коштів. Пан мер казав, що ми орієнтовно в 20 мільйонів війшли, хоча на сьогоднішній день таке укриття б коштувало вже десь близько 40 мільйонів. От. Використовувалися, звичайно, якісні матеріали. От. Час, звичайно, трошки піджимав, не все було просто. От. Але загалом ми задоволені роботою.
З початком повномасштабної війни цей заклад був змушений припинити роботу. Все через відсутність укриття. З 1 вересня ДНЗ запрацював. Поки що заклад відвідують понад 50 діток. Але, за словами директорки, кількість будуть збільшувати.
Садочок розрахований на 6 груп. Також у нас в подальшому наша перспектива відкрити ще 3 групи. Це, звичайно, зробити ремонт в приміщенні, такі косметичні, і щоб дітки могли відвідувати. В загальному садочок, потужність садочка на 110 дітей. Зараз наша мережа 53 діток. Укриття в нас супер, ви бачите, нове для наших діток. Так сталося, що 1 вересня ми навіть вже його могли апробувати. Разом з батьками спустилися в укриття. Дітки можуть і займатися відповідно віку, можуть і малювати, і площа дозволяє, що, можливо, навіть можуть якусь руханку і порухатися.
Нове укриття може вмістити близько 200 осіб. Це діти і весь персонал садочка. Для безпечного та комфортного перебування тут є все необхідне, починаючи від навчально-матеріальної бази, закінчуючи санвузлами, їдальнею, медичною кімнатою та, звичайно ж, вайфаєм.
Це навіть не стільки укриття, як ми кажемо, стільки, по суті, такий міні-підземний дитячий садочок, бо дітки, спускаючись сюди, не будуть просто сидіти, вони зможуть тут гратися, якщо тиха година, можна, власне, тиху годину тут провести, да, тут все враховано, і запас води, запас харчів, туалети, автономний режим цього укриття, освітлення, опалення, Wi-Fi. Так як ми всі інші укриття плануємо, мінімум 2 доби тут людина може перебувати у випадку існуючої загрози. Тому, в принципі, все, що запланували, зробили, працюємо далі.
Окрім укриття для ДНЗ збудували сучасний дитячий майданчик. За словами міського голови, наступного року планують збудувати укриття для гімназії номер 30 та ДНЗ номер 15.
12-те укриття, власне, в межах громади збудоване. Його вартість – це одне з скажімо так, з найдешевших укриттів. Його вартість майже 20 мільйонів гривень. Ну і в нас з тих, які ми запланували, залишилося ще одне 13-те – це навчальний заклад в селі Шаровечка. Там залишилося 10-15 днів, плюс-мінус, і теж укриття, власне, буде завершено. Маємо ще проєктно-кошторисну документацію на два укриття – це Школа номер 7, тепер гімназія, і дитячий садочок номер 15. Ці навчальні заклади працюють, вони використовують укриття в навколишніх будинках, в навколишніх інституціях, ну але своїх вони не мають. Точніше, дитячий садочок має, але маленьке. Треба теж будувати ще два нових укриття. Завершуємо Шаровечку, ну і цілком можливо, що на 2026 рік ще будемо будувати укриття в цих двох навчальних закладах, про які я сказав.